Мене колись, до речі, в дитинстві дуже торкнула одна така дитяча книжечка, там була про якраз народження Ісусика, і було про ясла, коли комусь доручили завдання, це були ангели, яким доручили завдання, вони так зраділи, бо вони ж уявляли собі, що Христос приходить на землю, це щось має бути вау. А їм такі, поприбирайте, будь ласка, в стайні. <laughs> І вони такі, ну, якби, ну, не дуже то таке важливе завдання. Хтось там буде супроводжувати Христа, а тут нам просто треба поприбирати. І в нас, у людей, <laughs> є отака річ. Да? Тобто, коли нам доручають якесь служіння, чи ми прагнемо цього і говоримо про це, ми оце рівняємо. Хтось вже там пастор, хтось єпископ, хтось, не знаю, вже священник, а я тільки там, не знаю, маю прибирати після якогось служіння, після курсу, після будь-чого іншого. І от в цей момент теж, якщо ми переведемо це так на людське, та, ну, ти розумієш, що в нас ми схильні до такої гріховності. Але в цей же момент ми, як християни, ми дуже часто приходимо до Бога. І такі, ну, Боже, <laughs> ну я вже скільки років прибираю, а мені хочеться чогось іншого. І мені хочеться більшого, ти мені обіцяв, чи в тебе немає плану на моє життя? Як тоді давати собі відповідь на це запитання в такі хвилі відчаю? Такі хвилі, коли це не тільки навіть про твоє служіння, коли умовно, та, є мій подкаст. Сьогодні в нас на Монобанці 20 гривень, тобто фінансування цього проекту 20 гривень. І я така приходжу, так, Боже, але я вірю, що ти мені це доручив. Я вірю, що я маю це робити зараз. Але от просто в мене немає ні ресурсів, в мене немає таких переглядів, які би мені хотілося. І я не знаю, <laughs> що мені Бог має сказати. Я не розумію, що він мені хоче цим сказати.
Ну, тут ми одразу зачепили цілий ряд різних моментів. Почнімо спочатку з того, що людина робить зараз, якщо навіть це щось незначне і те, що не привертає великої уваги. Умовно кажучи, от було проведено як приклад прибирання. Колись мій старший пастор приймав на роботу людину, яка мала прибирати у нас в храмі, і він запитав одного з кандидатів, кандидатку, сестру в Господі: а скажіть, будь ласка, а чому ви хочете прибирати в церковному приміщенні? І вона сказала: я хочу, щоб люди йшли до Ісуса по чистій доріжці. І можна побачити цінність в будь-чому, що ти робиш, якщо ти подивишся на це через призму якогось більшого покликання, глибшого. Можна просто готувати їсти, а можна розуміти, що ти таким способом служиш Христу. І що ти робиш одному із менших, ти робиш насправді самому Господу. Він приймається на власний рахунок. Можна прибирати просто тому, що хтось тут понакидав, а можна поприбирати, бо ти розумієш, що цією дорогою хтось прийде до Христа. І уявити, а хтось це, можливо, дійсно, ти робиш для когось із менших, а сам Христос буде йти їхніми ногами, і ти робиш це для Ісуса, щоб Ісусові це було приємно. Тому будь-яке служіння, яке б ми не виконували, я думаю, на нього треба дивитися з точки зору, що я роблю це для Ісуса, і тоді це служіння, навіть якщо воно ніколи не зміниться, може воно до кінця життя буде саме таким. Не надто публічним, не надто визначним в людських очах, воно буде дуже цінним в Божих очах, бо ти робиш це для Христа. Я чув розповідь про одного монаха, який пережив якусь особливу зустріч із Богом. Я вже не пам'ятаю, що саме це було, але чи це було якесь особливе відвідування його, чи якесь сповнення Духом Святим. Його запитали: от скажи, що ти робив до цього? Він каже, я мив посуд для братів в монастирі, я працював на городі, я ходив на молитви. Кажуть, добре, а що ти робиш зараз, після того, як ти пережив цю особливу зустріч з Богом? Він каже, я мию посуд, я працюю на городі, я ходжу на молитви. Чекай, а що змінилося? Він каже, не повірите, все змінилося. Тобто ти робиш те саме, а насправді ставлення помінялося, і в результаті все змінилося.
Угу.
Також мені подобаються слова відомого американського діяча Мартіна Лютера Кінга-молодшого. Він казав, що навіть якщо ти прибиральник, то підмітай своїм віником вулиці так, як Мікеланджело своїм пензликом малював картини. І тоді весь світ прийде до твоїх дверей і скаже, тут живе найкращий прибиральник у світі.
Угу.
Будь-що, що ми робимо, можемо робити від душі і як для Господа. Так говорить апостол Павло і закликає, що б не робили, робіть від душі і як для Господа. Тоді це одразу знайде сенс, і це буде не рутина, не щось принизливе, це буде щось цінне, бо ти розумієш, що в кінці кінців ти робиш це, як кажуть англійською, for the audience of one, да? Для аудиторії, яка складається з однієї особи, і це особа з великої букви. Ти робиш це для Бога. Але може так статися, що це дійсно якась сходинка до наступного чогось. І дійсно Бог використовує якийсь етап такого смиріння, назвемо це так, для того, щоб повести далі. Тоді Біблія каже, будьте вірні в малому, і я поставлю вас над більшим. Можливо, ніколи не буде ось цього такого руху вперед, цього шифту, такого переміщення десь у щось нове, або інше, або, може, більш публічне. А можливо, і буде. І зараз перевіряється твоя вірність. І це екзамен на твоє серце, екзамен на твою мотивацію.
Угу.
Як ти це робиш, чому ти це робиш. І від того, як ти пройдеш цей етап, і буде залежати, як ти увійдеш в наступний етап. Я часто дітям, до речі, кажу, коли я зустрічаюся з дітьми, які в підлітковому віці десь конфліктують з батьками, я кажу, не пропусти цей етап. Це етап вірності у малому. Як ти будеш слухати своїх батьків, поки ти живеш з ними в хаті? Прийде момент, ти створиш свою сім'ю.
Угу.
І ти вже ніколи не зможеш повернутися на попередній етап, щоб правильно пересіяти певні зерна, які тобі тепер доведеться пожинати. Бо потім ти це будеш пожинати вже в стосунках зі своїми дітьми. Але посіяти в тебе є зараз шанс, поки ти ще тобі 16, 17, у мене двоє дітей підлітків, я знаю, про що я кажу, і ти живеш зі своїми батьками в їхньому домі, зараз посій правильно, що потім, коли ти будеш дорослим, в тебе будуть власні діти, ти міг пожати. Важливий етап, є термін. Скористайся цим терміном максимально мудро, максимально доречно, щоб закласти гарний фундамент для наступного етапу. Але якщо говорити про такі моменти, як от ви проходите зараз 20 гривень на банці, і, здається, і перегляди не такі, і, можливо, десь очікування не відповідають тій реальності, яка сталася, то маю лише одне підбадьорення. Біблія каже нам, що все в Божому царстві, воно стартує, як правило, з малого. Подібно до гірчичного зерна, яке найменше з усіх зерен, казав Ісус. Але коли воно падає в землю, воно віддає себе в жертву, по суті, бо впасти в землю, то померти. Воно віддає себе в жертву, воно виростає у дерево, яке більше за інші дерева, і птахи, які раніше могли це зернятко дзьобнути і з'їсти, вони тепер прилітають і сідають в тіні його гілок. Мені дуже подобається цей біблійний образ. Все починається з маленького, але якщо початкова жертва, вона принесена перед Богом, вона ніколи не буде даремною. І потім дивишся, і ти навіть не помічаєш, як раптом полетіли перегляди, як раптом вже вас запросять на подкаст.
<laughs> Амінь. Як в цьому моменті, коли ти це зернятко, зрозуміти, чи ти маєш його кидати в землю, чи, можливо, його треба кинути край дороги, щоб цей проект, <laughs> умовно, затоптали, бо от все-таки ми віримо, що є Божий план на наше життя, і є там Божий план, умовно, на подкаст «Чесне слово» і будь-яка інша діяльність, як от мати чим мірити справді, а можливо, Бог має щось інше для мене, а можливо, я маю зараз не витрачати цей час, не битися, бо дуже часто йде така велика боротьба, дуже великі зусилля ти прикладаєш. Це забирає час, роки твого життя, найцінніше, що в тебе є. І інколи добре, коли це приносить принаймні якусь користь чи нічого, нейтралітет, а інколи це приносить щось погане. Руйнуються стосунки, ти можеш насправді робити щось, що згіршує людей, показує їм неправду. Як от зрозуміти справді, зупинятися чи йти далі? Це Божий план чи ні?
Часто люди при цьому орієнтуються на обставини, і вони думають, ага, якщо обставини рухають мене в цей бік, то це попутний вітер, і я маю, орієнтуючись на те, що все складається, сприйняти це як знак від Бога.
Угу.
Або навпаки, якщо щось не складається, о, можливо, це Господь мене гальмує і каже, що туди не треба рухатися, це закриті двері і так далі. Це лінійний, але насправді трішки примітивний підхід, тому що орієнтуватися тільки на обставини означає великий ризик помилитися, бо інколи оцей попутний вітер буде не від Бога насправді.
І в Біблії є такий приклад, коли апостол Павло перепливав в діях апостолів по напрямку до Риму на суд, і щоб стати там перед кесарем, то вітер був попутний, але він привів їх до бурі. І інколи попутний вітер буває оманливим.
Угу.
А інколи буває навпаки, ти рухаєшся, а буря піднялася, і вона тебе зупиняє, і ти думаєш, о, може, то Господь не хоче, щоб я плив далі.
Угу.
Але беремо приклад Ісуса, він перепливав Галілейське море, піднялася буря, і він сказав бурі стихнути, бо йому треба було все-таки переплисти на інший берег, і він протистояв цій бурі, не здавався. Тому обставини можуть нам певним чином говорити, однак тільки самі по собі вони не є сигналом від Бога. Дуже важливо, щоб окрім обставин, які або там заважають нам, або навпаки підбадьорюють нас, у нас було це внутрішнє чуття до Духа Божого, до голосу Святого Духа в нашому серці. І буде так часом, що обставини рухають нас наче попутно, а ми всередині відчуваємо, ні-ні, це не туди. А буде так, що обставини нам перешкоджають, а ми розуміємо, треба рухатися всупереч. І навпаки. Це внутрішнє ведення, воно дуже важливе. Тому що, по суті, у Бога з кожного з нами, з кожним із нас особисті стосунки. Він будує з кожним із нас персональний діалог. Ми колись предстанемо перед ним давати відповідь за своє життя, кожний сам за себе. Він наш особистий Господь і Спаситель. І тому дуже важливо мати оце внутрішнє ведення. І третє, я би ще додав, окрім того, що чи треба дивитись на обставини, треба, але не тільки. Друге, чи треба прислухатися до внутрішнього голосу, який в молитві ти говориш до Бога і кажеш, Боже, направ мене. І ти дійсно маєш оці такі часом інтуїтивні підсказки, часом те, що називається словом озаріння, тобі раптом просяяло, стало ясно, як я раніше цього не бачив. Часом це такий внутрішній тихий шепіт, коли в думки тобі, наче не результат твоєї розумової діяльності, а ти прям розумієш, що це якась, я називаю телеграма, чи колись сказали смс-ка, зараз просто меседж із неба такий приходить в твоє серце. А окрім цього, бо якщо тільки на цьому зупинитись, то теж може бути небезпека. Бо обставини, а ще ти щось почув, а може ти почув неправильно, а може ти десь в цей момент сприйняв неправильно. Кожен із нас має індивідуальні стосунки з Богом, але ми при цьому маємо бути частиною якоїсь спільноти. Ми маємо бути частиною чогось більшого, ніж ми самі. І саме тому Христос сказав, я побудую церкву, спільноту інших людей, які будуть рухатися за Богом не тільки індивідуально, але й корпоративно. Тому є третій момент, дуже важливий, щоб не збитися з дороги, з кимось порадитися. Порадитися з кимось зі священнослужителів, порадитися з кимось більш досвідченим, з людиною, яка просто бачить нас збоку. Бо в нас самих можуть бути сліпі зони, як в автомобіля. Тобі здається, що ти все правильно бачиш, але є якась сліпа зона, і ти не можеш вловити, що звідти рухається небезпека. А людина збоку бачить. Тому дуже важливо будувати ось ці розумні стосунки з іншими людьми і бути відкритим до того, що в потрібний момент нам можуть сказати: дивись, от тут тебе заносить.
Тебе вже десь не в той бік понесло. Або навпаки, людина скаже, послухай, ти все правильно робиш. Дуже часто я, коли говорю з людьми, вислуховую їхні історії, а вони сумніваються, я правильно роблю, неправильно. Я кажу, слухайте, ви все правильно робите. Вони кажуть, дякуємо, пасторе, ти нам дав найкращу пораду. Я їм нічого не сказав. Я просто, послухавши зі сторони, оцінивши, бачу, так все добре. Просто утвердив їх в цьому. Або, як психологи сьогодні кажуть, нормалізував їхній стан. Просто сказав, це окей. Оце, що ти проходиш, ці труднощі, це окей, це частина процесу. Я був там, я знаю, як це. Не зупиняйся. І людина ожила все, вона вже десь почула цю оцінку зі сторони. Їй треба було, щоб хтось поруч сказав їй те, що вона і так знає. Але всі три моменти важливі. Оцінити обставини, мати особисте ходження перед Богом, дослухатися його голосу і про всяк випадок, щоб знову ж таки не влізти ні в яку крайність, а раптом ми завтра щось собі придумаємо, і ми вже попадемо не під ведення Божого Духа, а десь під якийсь диявольський вплив, якусь спокусу. То дуже важливо, щоб були поруч люди, які в потрібний момент можуть нам сказати «Тррр, не туди», і трошечки нас перенаправити. Тому Бог говорить нам, і Бог говорить нам через інших людей.
Для мене зараз найбільша небезпека – це прислухатися до інших людей. Дуже часто, насправді, класні, є наставники, духівники, пастори, священники, люди, яким ти можеш довіряти. Чи навіть просто коло твого оточення, твої друзі, з якими ви йдете одним шляхом, розділяєте одні й ті самі цінності, і ти приходиш, такі вправді, вони тебе коригують. Але є дуже часто ситуації, і є дуже багато свідчень людей, коли людині кажуть: ні, тобі треба зупинитися, ти робиш це неправильно. Наприклад, це почала читати книгу «Війна за свої думки» Грег Кешел, якщо...
Крейг Грошел.
Дякую. <laughs> І, власне, він розказує про свою історію, коли йому перші проповіді, йому коментарі: ну, це не твоя дорога, зупинись. Він вже пішов вчитися на пастора, бо він відчував це покликання, а йому кажуть: ми вас не можемо висвятити, у вас немає тих якостей і рис характеру, які ми бачимо, які мають бути в пастора. І зараз він <laughs> людина, яку знає так багато людей, яка веде за собою так багато людей. Він лідер однієї з найбільших церков США, якщо...
Десь зараз на сьогоднішній день у них більше 70 тисяч прихожан, які збираються у більш ніж 30 філіях.
Угу.
До речі, похвалюся, якогось разу декілька років тому він особисто підписав і подарував мені одну зі своїх книг.
Клас.
Так, він, ну, я не знайомий з ним особисто, ніколи не бачився, але він почув, що ми в Україні локалізуємо його лідерський подкаст, і я був, зокрема, долучений до цього проекту і зробив такий подарунок.
<laughs> Угу.
Я розумію, про що це запитання. Коли тобі здається, що навколо ніхто тебе не підтримує, а твоє внутрішнє покликання, воно йде начебто в розріз з загальною думкою. І це теж певний екзамен.
І не підтримує, та я тут ще додам, не тільки не підтримує, не тільки навіть критикує, а ти розумієш, що ну і зараз твої здібності не зовсім відповідають. Ти, можливо, там збоку дивишся свою проповідь і розумієш, ну щось не то, але відчуваєш оцей поклик, оцей потяг туди, і все навколо говорить ні.
Угу. Угу. Якщо повернутися до Крега Грошела, коли йому відмовили у висвяченні чи рукопокладенні, він подав гарний приклад тим, що він не почав наполягати, що ви тут всі помиляєтеся, я маю бути вже рукопокладений, висвячений у духовний сан. Він не заявив, що я тепер піду і знайду того, хто ви мене тут не визнали, я знайду того, хто мене визнає і так далі. Він терпляче, поборовши десь цей внутрішній конфлікт, пройшов цей шлях до кінця і через той випробувальний термін, який йому сказали, і врешті-решт прийшло до того, що перетерпівши десь, ставши в смиренну позицію, можливо, навіть дещо підкоривши свою волю і свої амбіції під управління інших людей, він прийшов до цього, але трішечки пізніше. А насправді, я думаю, що якби його сьогодні спитати, він би сказав у свій час. Є деякі речі, які ми б хотіли, деякі процеси, які б ми хотіли прискорити. Але коли посіяне зерно, ми вже говорили про цей образ, воно падає в землю, перший час нічого не видно. І ти просто поливаєш і не знаєш, а там є ще щось чи немає. Ну, от посіяли моркву, і ти думаєш, а там та морква росте чи не росте, формується чи не формується. І завжди є ризик, таки розкопати, подивитися, що там. Але значно мудріше набратися терпіння і почекати, доки з'явиться перший росточок. От в випадку з морквою він з'являється значно швидше. І ти такий якийсь час перечекав і такий, о, ні, то не дарма я старався, я дочекаюся, бо вже видні якісь плоди. А в випадку, наприклад, з бамбуком, я не є біологом, але я чув такий приклад, що бамбук 7 років взагалі, коли посіяний, 7 років нічого не видно. І тільки на 7-й рік він починає рости, зате тоді росте дуже швидко. Настільки, що там буквально за декілька тижнів виростає як дерево розміром. Інколи ці сезони бувають по-різному, і тривалість різна, і це дуже індивідуально, я думаю, як Бог працює з нами. Але я точно знаю, що Бог, як сказав один мій знайомий, дозування регулює. І він знає, скільки тобі треба протриматися в смиренному положенні, десь, можливо, будучи в тіні, можливо, будучи, умовно кажучи, під поверхнею землі. Здається, що ти тут помираєш, як те зерно, а цього ніхто не бачить і не цінує. І ти тут вже 7 років в цьому такому приниженні знаходишся. Нічого страшного. Немає ні одного біблійного героя, який пройшов свій шлях і виконав свою місію, і в якого не було оцього, знову ж таки, англійське слово лізе в голову, сетбеку, так? Коли ти начебто тебе як стрілу, тебе для того, щоб ти полетів до цілі, спочатку не штовхають у напрямку цілі, а наче тягнуть назад.
Але якраз оцей момент, коли тебе тягнуть назад, коли зерно падає в землю, його там не видно, а стріла відтягується назад, в протилежний бік, і є запорукою того, що зерно з землі виросте, а стріла полетить потім в потрібному напрямку. Але спочатку здається, Мойсей, будь ласка, іди визволяй, ти в статусі принца, тобі легко визволити ізраїльський народ. Він приходить, а вони кажуть, а ти для нас хто такий? Давай до побачення. І він розбитий, він розчарований. Таке враження, що його, відправивши на 40 років далі Бог в пустелю, він просто похоронив його долю. І 80 років Бог дає йому знову це покликання, каже, тепер іди, бо тепер вчасно. 80 років? <laughs> Я перепрошую, 80 років, але він ще служить до 120. Здається, натягнута стріла, але в протилежний бік. Для чого? Щоб полетіти далі. Оцей момент смиріння, якоїсь роботи, яку Бог робить з нами, невидимо, от, з Мойсеєм в пустелі, яку він зробив цей час з його серцем. Із гордого принцу Єгипту перетворив його на смиренну людину, яка вже каже, Господи, я вже і не хочу туди йти. Може, ти ще когось знайдеш, когось послати. Як ми часом кажемо, ось я пошли його. Може, в тебе є ще хтось, кого ти туди направиш. Щось сталося з його серцем. Але завдяки цьому, Біблія каже, він став одним із найбільш лагідних людей, хоч там були в нього пару зривів, ніхто не без гріха в цьому питанні. Тим не менше, він став іншою людиною. І так можна продовжувати, можу пройти через всю Біблію. І ми побачимо, що в житті практично кожного біблійного героя був оцей момент, коли замість того, щоб штовхнути його вперед, коли здається, от саме час, Бог робить паузу, витримує її, робить цю паузу ефектною і на якийсь час дає тобі можливість розібратися з внутрішніми мотивами, щось переоцінити, пройти якусь внутрішню боротьбу, переекзаменовку, випробування. І тоді, коли бачиш, що тепер ти готовий, і відбувається цей момент. Стріла летить туди, куди завжди хотіла, дерево починає виростати з землі, і таємне стає явним.